Партнер показу – інтернет-провайдер LanTrace. Отримай більше.
Школярі, студенти, молоді робітники, науковці скоро будуть визначати шляхи розвитку України. 12 серпня весь світ відзначає свято творчості, натхнення, енергії та запалу – День молоді. Програма цьогорічного Дня молоді тривала 3 дні – з 11 по 13 серпня. Розпочали святкування із теренової гри «Живемо логічно, здорово, екологічно» за участі вихованців будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт».
Від кожного гуртка формується команда із 7-8 чоловік і беруть участь в квесті. У нас квест складається із 9 станцій. Кожна станція має своє цікаве завдання. Це як і рухливе, так і інтелектуальне, так і творче. Тому мені здається, що діти отримують задоволення і користь.
Також на площі за донати на ЗСУ продавали вироби з дерева та влаштували ярмарок книг і картин. Відбувались і майстер-класи від художніх керівників будинку творчості. Дітей навчали власноруч в'язати нитками та плести бісером.
Ми сьогодні робимо майстер-клас по бісероплетінню. Робимо різні метелики, бджілки, сердечки, українські, різні патріотичні прикраси, герби, різні колечка з бісеру, прапори України там. Ми їх за потреби, ну, потреби на ЗСУ. Це коли приходиш, плетеш якусь іграшку, браслетик, там, все те, що тобі хочеться, і потім кидаєш сюди якісь кошти на ЗСУ.
Сьогодні ми робимо кутасики, це які висять на сорочечках. Такі кутасики можна і з котиком гратися, можна як брелочок до ключів використовувати. Ось зараз ми робимо таку прикрасу з дітьми. Вони навчаються. Це як перший крок до сорочки.
Брали участь бориспільці і в безпрограшній лотереї, де за донат більше ніж 50 гривень можна було виграти ручки, браслети, ручні вироби та подарункові сертифікати.
У нас призів дуже багато, багато різних сертифікатів та є навіть круті патріотичні в'язані іграшки, які теж можна у нас виграти.
А що треба зробити, щоб виграти?
Треба задонатити в ось цю круту коробочку, і всі виручені кошти підуть на ЗСУ.
Тим часом у центрі туризму члени клубу «Боривітер» проводять майстер-клас із метання ножів. Хлопці та дівчата з різних дистанцій випробовують свої вміння з точності. Тож і ми вирішили повчитись у юних майстрів. У цьому неофіційному виді спорту немає обмежень по здоров'ю та віку. Метання ножів розвиває координацію та майже всі групи м'язів, говорить керівник військово-патріотичного клубу «Боривітер» Євген Ломако.
Когда кидаешь, это кажется, что ты просто метнул. На самом деле надо працювати корпусом, і там є свої правила, які теж розвивають довольно это сам. Глазомір, В общем, багато чого.
Як довго треба вчитися, щоб вдало метати ножі?
Все залежить індивідуально від кожної людини. І у мене є учні, які краще мене з першого разу починають, і у них дуже добре виходять, і вони вже мали медалі на різних змаганнях. А деякі треба час, щоб поставити руку, поставити вміння. Тобто все залежить від фізіологічних особливостей людини.
Через воєнний стан в Україні зараз масштабні святкування проводити недоречно, тому всі заходи проводились по різним локаціям, наголошує начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
Наш будинок дитячої творчості, наш центр технічної творчості «Еврика» долучилися до цих заходів. Однозначно мета цих заходів, щоб ми згадували, що є такий день молоді навіть під час війни, так, бо, власне, молодь є рушійною силою. Але попри те, щоб і молодь не забувала, що ми є в стані війни, і, власне, це формування цього патріотизму і цього сильного духу, який, власне, буде протистояти тій агресії, я думаю, головна мета також є цих заходів.
Про те, як правильно накласти турнікет та розпізнати поранення, бориспільцям розповідали на тренінгу з домедичної допомоги.
Турнікет накладається на максимально високу точку на кінцівці, будь то нога чи рука, для того, щоб одразу обезкровити всю кінцівку, щоб не витрачати час і не шукати чітке місце поранення.
Півтори години близько 20 учасників тренінгу дізнавались, як надавати домедичну допомогу пораненому за алгоритмом МАРЧ, говорить представник фонду «Підтримка Азову» з позивним «Орест».
Найперше, що нам треба зробити, це побороти найосновнішу проблему, це проблема з крововтратою. Тобто перший розділ – це M, Massive Bleeding, знайти кровотечу, зупинити кровотечу, забрати пораненого. Інші два розділи пов'язані з дихальними шляхами і органами дихання. Тобто там нам треба перевірити, чи дихає людина взагалі чи ні, забезпечити проходимість дихальних шляхів, якщо в нас є така необхідність, перевірити, чи є в людини ознаки там пневмотораксу, чи є в неї пневмоторакс, чи немає, проробити саме це проблему з пневмотораксом, зрозуміти, який це тип, закритий, відкритий і так далі. Далі все, що нам залишається, це просто проробити поранення, які в нас є, або які ми зробити повний огляд тіла пораненого, щоб, ну, може, якісь ми поранення пропустили, так? Все це пропрацювати. Ну і залишається лише проблема, останній розділ, а аж він там дві проблеми, так, тобто хет і гіпотермія. Проблеми з головою і з гіпотермією. Тобто, насправді, про ці проблеми вони теж важливі. Я все це розповів для того, щоб цивільні люди, перше, розуміли, які є проблеми, розуміли важливість і важкість роботи саме бойових медиків І не забували, що в країні взагалі йде війна.
Загальні терміни алгоритму МАРЧ більшість учасників уже знали, проте завітали на тренінг, аби побачити їх на практиці.
Я дуже люблю тактичну медицину. Планую, в принципі, працювати тактичним медиком. Займаюся цим насправді давно, <laughs> тому вирішила так ще більше поглибити свої знання. Мені більше всього сподобалась тампонада. Дуже наглядно це показало. Дуже класно, мені сподобалось.
Стало цікаво, що це взагалі таке. Я вважаю тренінги саме з домедичної допомоги дуже важливо в наш час, тому вирішила поновити свої знання і, може, дізнатися щось нове. А ще, до прикладу, умови з накладання турнікету, накладання пов'язок, загалом про тампонування рани було нове для мене.
Шалені оплески вболівальників, запекла боротьба футболістів та переможний гол.
Із 40 команд, які взяли участь у відкритому літньому чемпіонаті «Битва дворів» з футболу, до фіналу дійшли 16. Боротьба за золотий кубок відбувалася на стадіоні «Колос» між чотирма командами у чотирьох вікових категоріях.
Взагалі формат чемпіонату ми проводимо осінь, зима, весна, неважливо, сніг, дощ, вітер. Там проводяться в форматі кубкових ігор на виліт, це на вибування зразу зіграла команда і вилітає. А от літній чемпіонат, він такий масштабний, цікавий, майже місяць проходить, там більше, скажу так, десь ігор 250-240 ігор виходить за весь чемпіонат. Звичайно, трошки тяжко, бо 40 ігор за день. Починаєш 8 ранку і закінчуємо. Ми навіть, у нас рекорд був, це 11:35 ми закінчили останню гру <laughs> вже і в комендантський час поверталися вже.
Після урочистого нагородження гравці поділилися своїми враженнями. Одні задоволені своїми результатами, інші зізнаються, що могли б викластися краще.
Гравці зіграли нормально. Мені дуже подобався Суховерко Максим, найкращий захисник. Могли краще, але як є, так і є.
Було дуже легко, конкурентів не було. Вратарь наш Андрюша, вообще геній просто. Ну, ви бачили, яку він точку словив? Ну там талант, короче. І Артем Дубров. Це геній в защиті, ну і один чоловік ще не змог його пройти за всю битву дворов.
Справжніми ветеранами битви дворів є футболісти найстаршої категорії, які беруть участь у чемпіонаті з 2015 року. Один з футболістів команди «Тефтелі» Олександр Фесенко зізнається, що вихід у фінал став для них несподіванкою.
Все починалось дуже весело. Ми зібрались з хлопцями, просто думали, пінать м'яч або не пінать.
Потім якось вийшли далі, потім ще одну виграли і так далі, далі, далі. Вже дивимось ми в фіналі. Вчора думаємо, коли збиратись. Перед грою чи завчасно. Ну, завчасно трохи зібрались, так і прибили їх трохи. Ну, буває і таке. Дуже розслаблені, але коли вийшли на поле, мені сподобалось. Всі грали у відборі, плотно. Ну, потрібно відзначити команду суперників теж. Без фолів, по ногам не били. Плотна, класна гра.
Окрім спортивних та культурних заходів, 12 серпня у Борисполі вшанували хвилиною мовчання воїнів та мирних жителів, які загинули внаслідок російської агресії проти України. Також біля стадіону «Колос» всі охочі мали змогу власноруч зібрати і розібрати автомат Калашнікова.
Боєць 3-ї окремої штурмової бригади з позивним «Дєд» відповідає на питання, контролює увесь процес, а в разі потреби підказує, як правильно зібрати або розібрати зброю. Цю локацію організувала Бориспільська громадська організація «Центурія» спільно з представником 3-ї окремої штурмової бригади.
Її головна мета – це ознайомити цивільне населення зі зброєю, яка на озброєнні є в нашої країни. Тому що ми живемо в такий час, що цей навик буде корисен кожному. Всі підходять, підходили і дівчата, і діти малі, навіть бабушка підходила років 60, збирала, розбирала автомат.
Гра в дартс і метання ваги на дальність. Давайте я спробую свої сили у змаганнях.
До змагань з метання ваги допускали лише учасники віком від 17 років, аби діти випадково не завдали шкоди власному здоров'ю.
Ми виявляємо найсильніших учасників і, ну, в майбутньому вони можуть представляти ну, Бориспільський район на змаганнях на область, можливо, на Україну.
Наступною зупинкою стала гра в дартс. Участь у змаганні могли взяти як дорослі, так і діти, а переможці визначали одразу у 4 категоріях за віком та статтю. Серед жінок старшої вікової групи чемпіонкою стала Марія Коваль.
Я дуже люблю займатися бадмінтоном, дротиками і всім таким, що кидать там. Ну, кожен день вдома кидаю. А сьогодні ж от на День молоді, думаю, прийду, <laughs> покажу внуку приклад. Внук, до речі, теж 9 кинув, але десь побіг далі.
А поки на майданчику скейт-парк відбулися змагання з брейкінгу, скутерингу, скейтбордингу та BMX-контесту.
На спортивні змагання «Екстрім Контест» завітали скейтбордисти з Борисполя та інших українських міст, зокрема з Києва, каже організаторка змагань Катерина Музика.
Зараз дуже багато учасників з Києва, тобто це навіть можна сказати, що й половина, тому що такі контести проводяться не часто. От, і до нас приїжджають, ну, по-перше, знайомі наших хлопців, які у нас на скейт-парку катають. По-друге, вони приїжджали до нас на відкриття скейт-сезону в Борисполі. От, вже і знайомі, вже і привіт. Там. Це дуже круто, що ми залучаємо не тільки Бориспільську громаду, а й різні міста.
Це олімпійський вид спорту з 2020 року. У нас три категорії: це заїзди по минуті 30, best trick – це найкращий трюк, та Game of Skate. Хлопці роблять трюки, інші повторяють. Не повторив 5 трюків – програв.
На цій локації учасники не лише демонстрували свої вміння, а й збирали благодійні кошти для скейтера, який наразі служить у лавах ЗСУ.
Зараз на скейт-парку ми проводимо збір для Міті скейтера, він з Бучі. Він теж був у нас на відкритті скейт-сезону, і от зараз він вступив до лав ЗСУ, вони збирають на різні потреби, на амуніцію, на машини. То сьогодні ми саме проводимо збір для нього.
Також на цьогорічному Дні молоді відбувся яскравий колорфест, візит молодіжної ради з міста Славутич, а також пікнік for Youth, на якому молодь мала змогу поспілкуватися у неформальній атмосфері з нашими захисниками. Про все це ви дізнаєтесь зовсім скоро в окремих сюжетах на ТРС «Бориспіль».
Завершили ж святкування Дня молоді танцями, відзнаками та виступами співаків.
Заключним заходом став благодійний концерт «Доброго вечора. Ми з України» у приміщенні колишнього розважального комплексу «Бархат». Тут 24 молодим активістам вручали подяки від міського голови за їх внесок у розвиток міста.
Загородньому Максиму Миколайовичу за особистий внесок у розвиток молодіжного руху в Бориспільській міській територіальній громаді та з нагоди відзначення Дня молоді. Макс, вітаємо. Є. Так.
Одними із таких активістів стали організатори концерту 16-річні Аліна Костянець та Стас Сурнов. Незважаючи на юний вік, вони довели, що можуть самостійно влаштовувати заходи за участі артистів у Борисполі.
Почали підготовку, шукали артистів, думали, як це все краще організувати.
З артистами ми зв'язувались, було важкувато, тому що не всі відповідають. І ми зв'язувалися через їхніх менеджерів. Вийшли так на Макс Тріса, ще на деяких співаків, але, на жаль, в них були зайняті ці дати.
Розважали зал того вечора танцювальні гурти «Лідер Денс», «Кіпіш Денс», «Ян Коньок» та співочий гурт «Макс Тріс Бенд». Музиканти розпочали активну співпрацю півроку тому. Їхній репертуар виключно український – від народних пісень до сучасної поп-музики. Останнім часом хлопці намагаються переходити і на авторські твори. У Борисполі гурт виступає вперше та вже обіцяє навідатись знову.
Ми сьогодні приїхали на благодійний концерт підтримати Збройні Сили України. Ось зібрати людей, зібрати кошти, тому що це зараз необхідно для нашої перемоги.
А якщо ще будуть запрошувати, чи приїдете?
Я думаю, так. Да.
Підготовку до Дня молоді бориспільці розпочали ще за місяць. Головними ініціаторами свята є управління молоді та спорту. До співпраці долучилось управління культури та інформаційної політики, а також управління освіти і науки. Завдяки молоді, яка доєдналась до організації, у Борисполі за 3 дні влаштували 19 заходів. Проте не всі ідеї вдалося реалізувати, говорить начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
Одночасно у нас відбувалось по 2-3 заходи на різних локаціях, ну, на різний смак, кому що було до вподоби. Ось. Не реалізувалися ідеї. Фотосушку ми хотіли зробити, просто вже на неї не вистачило сил. І не відбувся у нас змагання з кубіка Рубіка. У нас було два учасника. Ми виставимо це відео і час виставимо цього батлу. І я думаю, ми також це продовжимо, цю ідею реалізовувати на День міста. Також у нас не відбулося козацький змаг. Саме на ці змагання було зареєстровано тільки одну команду. А так все було активно. Молодь навчалася брати відповідальність, навчалася розвивати свої лідерські, організаторські здібності в процесі організації цих всіх заходів.
Основною ж метою проведення свята була благодійність, тому майже на кожному заході молодь збирала кошти на допомогу Збройним силам України. Всього за 3 дні вдалося зібрати 31 556 гривень. Анастасія Усик, Марина Грицюк, Володимир Косинський, Назар Гераскін, Даниїл Деркач. Новини ТРС Бориспіль.